Тепер дамо можливість гравцям оцінювати, як вони сприймають навантаження на тренуваннях та іграх. Для цього необхідно встановити відповідну галочку, і тепер після кожного тренування та гри кожен гравець отримує сповіщення і зможе оцінити навантаження на тренуванні. Також задачу для оцінки навантаження можна створити вручну, для цього створити задачу. Однак поки така опція недоступна, тому що сьогодні немає доданого тренування. Тому для демонстрації перейдемо в календар та додамо тренування. Відмітимо деяких гравців, як такі, що пропустили тренування. Створити задачу, і тепер з'явилась опція для тренування. Ті гравці, які пропускають тренування за замовченням, не відмічені, але їх також можна відмітити. Задача створена, і гравці отримали сповіщення на мобільний застосунок. Оцінки від гравців потрапляють в таблицю і залишається виставити час роботи на тренуванні. Це можна зробити тут або одразу в тренуванні в розділі оцінювання встановлюємо час. Система одразу пропонує тривалість запланованих вправ, однак по факту тренування може зайняти більше або менше часу. Кожен гравець отримав час тренування. Для окремих гравців можна цей час збільшити чи зменшити. Збережемо зміни і перейдемо до таблиці. Тепер для кожного гравця відображається час його тренування. Також зверну увагу, що тренер кожному гравцю може вручну виставити оцінку на той випадок, якщо гравець ще не має доступу до свого аккаунту.